На зв'язку магазин Hunter, і це відео буде про стрілецький комплекс на базі AR-10, який ви можете собі придбати і працювати на досить великих відстанях. В основі цього стрілецького комплексу є гвинтівка на базі AR-10 від компанії CBC Industries в калібрі 6,5 Creedmoor. Така зброя не часто зустрічається серед марксменів чи снайперів, але цей калібр є цікавим тим, що попри те, що патрон трішки менший, ніж 308, ви зможете отримувати кращу настільність на великих і середніх дистанціях. Тож, що в основі цього стрілецького комплексу? Ми вирішили, що для того, аби зброя була доступною, ми укомплектуємо її більш-менш бюджетними компонентами. Тож, в якості оптичного приціла ми сюди поставили оптику компанії KONUS, модель KONUS Pro F30. Цей оптичний приціл має сітку в першій фокальній площині. Це буде позитивно впливати на зміну кратності при стрільбі на середніх і дальніх дистанціях, тобто вам не потрібно буде вносити якісь поправки по сітці, а просто регулювати кратність. Також, окрім цього, тут є налаштування паралаксу, підсвітка і, звичайно, регулювання чіткості зображення. Тобто базова оптика, яка дозволить працювати з цим калібром на дистанцію там 900 тисяч метрів. Ну, звичайно, якщо попрактикувати постріл. Йдемо далі. Також сюди поставили ми саунд-модератор компанії STEEL. Вирішили, що для бюджетного комплексу саме цей саунд-модератор підійде, модель Immortal XXL AIR. Тобто під час пострілу тут вихід порохових газів буде частково виходити вперед, цим самим стабілити постріл і так само ефективно буде глушити звук. В поєднанні із газовою системою Rifle, яка тут є присутня, тобто довга газова система, навіть з базовим УСМ, який тут іде в комплекті, ви зможете максимально ефективно використовувати цю зброю на великих відстанях. Також я не сказав, що твіст ствола тут використовується 1 до 8. В цьому калібрі це є звичний твіст, який дозволить працювати як із легшими кулями, так і з тяжчими кулями для отримання максимально ефективних результатів. Давайте також скажу, що єдине, що тут можливо можна буде поставити трішки якісніше, це самі сошки. Тут вони стоять самі бюджетні, вони будуть виконувати свою функцію, але все ж таки краще на цей аксесуар витратити трішки більше коштів. Тож, в цілому, гвинтівка в такому виді вартує 132 тисячі гривень. І якщо аналізувати вартість карабінів на базі AR-10 в Україні, які зараз є, це дуже приємна буде пропозиція, тому якщо ви Розглядаєте для себе стрілецький комплекс для практикування стрільби на дистанцію там 800 плюс метрів і взагалі хочете розвиватися в снайпінгу, я б радив би звернути увагу саме на даний карабін, тому що його комплектація самого карабіна є досить чудовою, і якщо навіть порівнювати з іншими карабінами на ринку зброї в Україні, ви витрачаєте менше коштів на сам комплекс, проте отримуєте його якість і ефективність значно кращу. Тому, якщо для вас така зброя є актуальною, переходьте за посиланнями під цим відео, знайомтеся конкретно із карабіном детальніше і комплектуючими, які тут на ньому стоять. Якщо відео було вам цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на наш телеграм-канал, також посилання будуть під цим відео. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.